Приблизно на початку грудня до Одеської обласної прокуратури звернулася особа з повідомленням про те, що готується вчинення злочину особою, яка сьогодні є фігурантом цього кримінального провадження. Невідкладно прокуратурою було зареєстровано це кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань і е, доручено Службі безпеці України в Одеській області здійснення оперативного супроводу і проведення відповідних е, негласних слідчих розшукових дій. Е, в ході цієї розробки е, була максимальна взаємодія між прокурорами та оперативними працівниками, яка надала результати, за якими ми можемо сьогодні сказати, що по повідомленню по підозру Муратову у нас згідно вимог ка пе ка, стаття двісті сімдесят шість, вимагається, щоб було достатні підстави. Достатні підстави були встановлені, в тому числі вчора при розгляді клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу, також їх суд аналізував. Тому на цій стадії досудового розслідування ми саме будемо займатися надалі тим, щоб ці підозри були перевірені надалі ще додатково необхідним слідчим шляхом. І ми змогли сформувати свої твердження в, в рамках обвинувального акту. Для цього триває відповідне досудове розслідування. Дійсно, ми підозрюємо, що мало місце підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну неправомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, яке розслідується іншим правоохоронним органом. Ну, поки що можна сказати так, що це розслідування не, не відбувається в Одесі. В зв'язку з цим, от, за нашою інформацією, у цьому, у цьому кримінальному провадженні у цих осіб відбулися обшуки, і, відповідно, вони намагалися далі якимось чином вплинути на те, щоб не бути притягнутим до кримінальної відповідальності. І от, збирали, намагалися збирати для цього кошти. Кримінальне провадження, воно, за нашою інформацією, стосується саме розкрадання бюджетних коштів шляхом завищення цін на певні товари, які мали поставлятися для потреб оборони. Далі ми ще будемо вивчати цю ситуацію, але за версією органів досудового розслідування ситуація от розвивалася наступним чином.